Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників? Щодня ми влаштовуємо на роботу більше трьох тисяч шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Сьогодні в програмі потенційні загрози та реальні надзвичайні ситуації. Профільна комісія підбила підсумки минулого року. Чули дзвін та не знали, де він. Попри чутки, "Контакт" залишається на плаву.
Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій лише за останні кілька тижнів збиралася шість разів. Непогода, а потім і карантин змушували оперативно реагувати на згадані виклики. У п'ятницю відбулося підсумкове засідання колегіального органу, на якому аналізували результати роботи у попередньому році. В цілому обстановка по Миколаївщині була стабільною. Кількість надзвичайних ситуацій в області залишилася на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. Іван Колесников також озвучив дані по Южноукраїнську.
Протягом минулого року в місті Южноукраїнськ виникло шість надзвичайних подій, в результаті яких загинуло дві особи і одна особа постраждала. В порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком кількість подій збільшилась на тридцять три відсотки, а кількість загиблих на сто відсотків. В минулому році виникло дві події, при яких загинула одна особа. Загибель людей, загибель дітей не зареєстрована. Що стосується пожеж, то в дві тисячі п'ятнадцятому році в місті виникло двадцять п'ять пожеж.
Працівники рятувальної станції минулого року зберегли життя чотирьом відпочивальникам, в тому числі одній людині, яка намагалася накласти на себе руки. Торкнулися на підсумковому засіданні і теми нещодавньої надзвичайної ситуації. Члени комісії відзначили ефективність комунальників у боротьбі з наслідками сильного снігопаду та ожеледиці. Після доповіді Івана Колесникова Віктор Паруконий зачитав протокол комісії з питань ТЕБ та ен ес при облдержадміністрації, датований дві тисячі четвертим роком. У ньому йшлося про потенційну загрозу серйозних масштабів.
Частина колектора протяжністю біля одного кілометру з дюкер-переходом, що проходить під дном водоймища охолоджувача АЕС Ташлицьке водосховище на глибині в межах тридцяти метрів, викликає особливе занепокоєння, що фактична товщина стінок трубопроводів складає два-три міліметри проти нормованої десять міліметрів, знос становить близько вісімдесят відсотків.
Також на засіданні порушувалося питання щодо безпечного функціонування об'єкту підвищеної небезпеки водоочисних споруд номер два, до яких прилягають землі дачних кооперативів мешканців міста. Мер поцікавився, чи розроблені заходи з порятунку людей та ліквідації загрози в разі витоку хлору.
Как у нас налажена сегодня система оповещения, вот это взаимодействие с вами, вот эта перемычка, так, эвакомаршруты, насколько мы понимаем, если это быстрая эвакуация и так далее. Иван Константинович, У нас есть полная ясность, у нас мы можем сейчас на стол положить вот, план наших действий, оповещение, там работа с председателями, и приедем туда, вот выберем домик, придем, спросим у людей, а вы знаете, какие тут факторы могут быть, что вам делать нужно, куда прятаться в случае, вот, а как будет оповещение там сделано? Вот меня что интересует.
Наприкінці засідання члени комісії погодили раніше прийняте рішення про відновлення навчального процесу, починаючи з понеділка.
Доповіді, співдоповіді.
На одному з міських сайтів червоними літерами віщував заголовок «Южноукраинская газета «Контакт» в связи с законом о реформировании СМИ идет на дно. Имущество заберут, штат сократят, директора заслушают с отчетом». Окрім цього, автор ввів в оману користувачів сайту, написавши, що на фінансування установи з міського бюджету виділили понад один мільйон гривень. Ця неправда обурила головного фінансиста міста.
двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Южноукраїнська міська рада прийняла рішення про затвердження бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Станом на сьогоднішнє число ніхто в це рішення зміни не вносив, і цим рішенням депутати для фінансової підтримки інформаційного агентства «Контакт» передбачили в міському бюджеті кошти в обсязі чотириста тисяч гривень. В принципі, цей обсяг відповідає факту дві тисячі п'ятнадцятого року, і це ті кошти, які виділені міською радою на підтримку даної установи до кінця дві тисячі шістнадцятого бюджетного року.
Аби зупинити розповсюдження чуток і заспокоїти передплатників, котрі хвилюванням відреагували на некоректну інформацію, внесемо ясність. Вже три роки, як комунальна установа «Інформаційне агентство «Контакт» об'єднує дві редакції – газети і телебачення. А реформування, згідно із законом про роздержавлення друкованих ЗМІ, стосується лише газети. Втім, зміни торкнуться і редакційного відділу новини Южноукраїнська. Телебачення планують відокремити від інформаційного агентства, а в подальшому включити його до структури виконавчих органів Южноукраїнської міської ради. Відповідно до процедури, штат звільнять, а майно передадуть на баланс в господарське віддання виконкому. Щодо редакції газети, то у журналістів згідно із законом є час – мінімум рік, аби пристосуватися до нових умов. Окрім цього, на підтримку видання будуть виділені державні кошти. Передплатникам «Контакту» нічого хвилюватися. Протягом цього року, як і двадцять п'ять років поспіль, газета приходитиме у ваші домівки. Якщо вихованці дитсадків вже взяли участь у міській акції «Є хліб, є й життя», ініційованій управлінням освіти, то доросле населення тільки готується до одноіменної акції. Вона обіцяє бути масштабною, бо долучаються міста та районні центри Миколаївщини. Управління молоді, спорту та культури курує підготовку до заходу, а він запланований на сімнадцяте березня.
В жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року за ініціативою обласного управління культури було оголошено загальнообласну соціокультурну акцію «Є хліб, є життя», про що свідчить розпорядження Губернатора області від восьмого десятого п'ятнадцятого року номер триста шістнадцять. Відповідно до цього розпорядження затверджено оргкомітет обласний, складено план-графік проведення акції по області. Ну і завершальний етап заплановано на серпень шістнадцятого року, тобто до Дня Незалежності.
Неля Захарко розповіла, що розпорядженням міського голови затверджений склад організаційного комітету. До нього увійшли заступники мера, секретар та начальники управлінь міської ради, начальник відділу соціального розвитку атомної станції і директор Палацу культури. Оргкомітет визначився з об'єктами, які презентуватимуть делегації з Миколаєва.
Що ми плануємо показувати? Як я вже сказала, один із об'єктів атомної станції, акушерський комплекс дитячої поліклініки, це нова будівля, яка з'явилася за часи незалежності, меморіал наш із музеєм, із наскельними барельєфами, це також з'явилися об'єкти за часи незалежності. Центр реабілітації дітей-інвалідів, це по лінії управління праці і соціального захисту населення, гімназія, гармонія.
Огляд планується закінчити концертом. На сцені Палацу культури для обласної делегації виступатимуть найкращі колективи Южноукраїнська.